Мої вітання в ефірі «Тема дня», і до нашої студії ми запросили Олексія Осадчука, тимчасово виконуючого обов'язки заступника начальника управління поліції охорони Одеської області. Рада вітати вас. Добрий день.
Добрий день.
Отже, у літній період чимало людей залишають свої домівки на тривалий час, і в цей же час підвищена активність злодіїв. Що говорять дані статистики стосовно крадіжок квартирних у домівках в цей період?
Так, насправді, під час літнього періоду статистика нам каже про те, що на 20% збільшуються крадіжки з домівок, з квартир. Це в зв'язку з тим, що люди на вихідні виїжджають за місто на відпочинок, на дачі. Деякі люди вранці виходять на пляж, потім, коли повертаються, їх вдома може очікувати несподіванка у виді крадіжки або ще якихось моментів. Дуже актуально на сьогодні.
Угу. Яким чином можна захистити свою оселю?
Ну, насамперед, я би порекомендував громадянам, це перше, встановити охоронну сигналізацію. Це, скажімо так, саме головне, що може вас уберегти від крадіжки або для профілактики. Наприклад, на сьогоднішній день сучасне обладнання дозволяє створювати, скажімо так, такі сценарії, якщо ви виїжджаєте там на вихідні на дачу, ви можете запрограмувати це обладнання таким чином, що воно навіть буде в определений період, в час включати світло в кімнаті. І тому грабіжники будуть або крадії бачити, що ввечері горить світло, і це буде як застереження для них.
Угу.
Ну, також можна ще просити своїх сусідів, щоб вони придивлялись за дверима, за квартирою, а у разі, якщо ви виїжджаєте десь далеко, просити їх, щоб вони забирали якісь там записки, які вкладають в двері, рекламні якісь акції, бо це теж є показником для крадіїв, що в квартирі нікого немає, якщо вони бачать.
Угу. Угу. Тобто злочинці, які задумали злочин, власне, вони слідкують за квартирою, так, за світлом, чи хто є вдома, так?
Так, так, так. Так, да, так, так, так.
Так і є.
Вони спочатку все придивляються, вивчають, потім, якщо вони знають, що в квартирі нікого немає, йдуть на свої негарні справи.
Угу. Угу. Як охоронна сигналізація допомагає, так? Як вона працює, ну, простими словами?
Ну, якщо коротко і просто, Я вам скажу так, це обладнання, яке встановлюється на квартирі, підключається на пульт охоронний, наприклад, на нашу поліцію охорони. І коли крадій хоче проникнути до вашого приміщення, датчики це засікають, передають сигнал тривоги на пульт, де оператор направляє найближчий наряд, який знаходиться біля об'єкта або квартири, де спрацювала тривожна сигналізація, направляє наряд, який прибуває там на протязі 3-5 хвилин та дає змогу затримати крадія.
Угу. Зараз у нас посилилися блекаути. Як справляєтеся з цим викликом?
Так, на сьогодні є така ситуація, відключення електроживлення, але охоронна сигналізація, вона працює, якщо немає електроенергії, вона працює на акумуляторах. Тому ми своїм клієнтам рекомендуємо там встановлювати акумулятори більшої ємкості. У разі, якщо цього не вистачає, ми в найкоротший термін можемо прибути до клієнта і замінити йому акумулятор на більш новий або потужний заряджений. Також на сьогодні у нас зазвичай по самому місту Одеса 12 нарядів груп затримання, але коли почались масові відключення електроенергії, ми в кожний район додатково ще ввели додаткові наряди груп затримання. Також ми працюємо в єдиній дислокації з ГУНП, тому всі наряди поліції нам допомагають у разі необхідності відпрацьовувати будь-які негаразди.
Угу. Яким чином відеоспостереження впливає на те, щоб злочини розкривалися?
Ну, відеоспостереження, воно більш допомагає по гарячих слідах знайти крадія там або грабіжника, тому що коли ну, воно працює як і попередження для крадія, що він бачить, що є встановлене відеоспостереження, і це не бажано йому на цей об'єкт заходити, бо він розуміє, що його силует та його обличчя буде зафіксоване.
Угу. Угу.
А вже якщо він скоїв крадіжку, потім по відеонагляду можна передати орієнтування і по гарячим слідам затримати крадія по опису, яке буде взяте з відеонагляду.
Угу. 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 Відеокамери можна встановити, ну, виходить, у під'їздах, так?
Так. Де завгодно, на балконах, в під'їздах люди встановлюють, навіть в квартирах, тому це, ну, дуже допомагає.
Угу. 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 А є відмінності між захистом приватних будинків і квартир?
Ну, є відмінності в тому, що у приватних будинків є ще прилегла територія, і якщо громадянин хоче, можна встановити ще периметральну сигналізацію. Це датчики, які встановлюються або на заборі, або на самій території, і вони працюють як стіна. Якщо крадій пересікає лінію, де знаходиться цей датчик, то спрацьовує сигналізація ще до того, як він підійшов до самого будинку, до самих дверей будинку. Тому якби це є якби краще.
Ну, знову ж таки, відеоспостереження можна по всій території.
Так. Так.
Як правильно обрати систему охорони для своєї квартири?
Ну, скажімо так, кожен об'єкт, кожна квартира, вони є, ну, майже індивідуальними, тому краще всього це запросити спеціаліста, інженера, який в цьому розбирається, він вам може запропонувати різні види сигналізації, різні варіанти її встановлення, і вже тоді можна буде обрати, який саме вам підходить. Таким чином.
Ну, тобто проконсультуватися зі спеціалістом, так?
Так.
І давайте ще раз проговоримо, як працює власне система виклику у поліції охорони, так, якщо сигналізація спрацювала.
Ну, я ще раз кажу, що якщо спрацювала сигналізація, то сигнал надходить на головний пульт поліції охорони, де диспетчер направляє найближчий екіпаж, який знаходиться біля об'єкта, з якого надійшов сигнал. І на протязі 3-5 хвилин туди прибуває наряд поліції і відпрацьовується цей сигнал. Також ще у нас є терміновий виклик поліції. Це по Одеській області більше 2000 об'єктів, на яких є наліпка «Терміновий виклик поліції». І у разі, якщо у людини немає можливості звернутися або по телефону, або ще якось викликати поліцію, вона може звернутися до цього об'єкту і попросити нажати кнопку термінового виклику поліції. Також є і з вільним доступом цей терміновий виклик поліції. Він знаходиться на фасадах будинків або там на заправочних станціях. Це кнопка виклику поліції, до якої ви можете підійти, натиснути, і найкоротший термін до вас прибуде наряд поліції охорони і надасть вам допомогу. Вона виглядає, ну, як така металева кнопка, жовта наліпка з написом «Терміновий виклик поліції» та світове табло з написом «Виклик поліції». Тому люди його побачать здалеку.
Точно, так? Це встановлюється в громадських місцях.
Так, це встановлюється в громадських місцях для того, щоб люди могли викликати поліцію
Ну, ви знаєте, під час, знову ж таки, посилення блекаутів це також актуально, тому що і телефон може розрядитися, так, а ситуації можуть бути різні.
На коротший термін. Так. А скажімо так, ці кнопки працюють і без живлення електроенергії.
Угу. І ще є інший вид таких кнопок термінового виклику поліції, це портативні, так?
Так.
Вони теж покликані викликати так термінову поліцію і надати необхідну допомогу.
Так, це є така функція, це невеличкий брелок або додаток у мобільному телефоні. У разі небезпеки ви можете нажати на цей брелок або на телефоні цю кнопочку, на пульт надійде сигнал і локація, де ви саме знаходитесь. Це передається наряду групи затримання, і він туди прибуває на коротший термін.
Угу. Це зручно як і для дорослих, так і для дітей, до речі, так?
Так, і так для дітей, так. Це дуже багато у нас таких клієнтів, які саме дітям встановлюють ці кнопки, щоб і контролювати їх місце знаходження, і у разі небезпеки вони могли натиснути цю кнопку, і прибуде поліція і надасть допомогу дитині.
Угу. Угу. Це обов'язково і брелок, і додаток, чи може бути щось одне, да?
Ні, може або те, або те.
Ну, як зручно, в принципі.
Так, як зручно, так.
Угу. І стосовно дітей, знову ж таки, треба нагадати і батькам, що якщо система сигналізації встановлена вдома, так, то це не іграшка, і треба зрозуміти, коли нею користатися, власне.
Так. Так, ну взагалі на сигналізацію квартиру ставлять тоді, коли усі члени сім'ї залишають її, а потім, коли прибувають, знімають.
Угу.
Але є ще така ситуація, що ну, в сигналізації є також брелок, який лежить вдома. І, наприклад, якщо ви знаходитесь вдома і хтось питається проникнути до вашої будівлі, ви можете на цьому брелку натиснути кнопку, і на пульт надійде сигнал тривоги, навіть якщо квартира не стоїть під сигналізацією.
Угу. Угу.
Тобі ж викликати наряд на допомогу.
І знову ж таки, в літній період, літні канікули у дітей так лишаються вдома часто, і батькам можна пояснити, що якщо хтось невідомо в двері ломиться, то можна...
Да, якщо так.
Угу.
Дитині можна пояснити, показати, що якщо є якась загроза, ти сам вдома натискаєш кнопочку і до тебе приїде поліцейський.
Угу. І, звісно, обговоримо питання, якщо планується, так, людина знає, що у неї тривала відпустка, подорож за кордон або вимушена міграція, ну, тобто просто відсутність господарів вдома. Так?
Мгм.
Давайте дамо чіткі рекомендації, що робити, аби мінімізувати ці ризики крадіжки.
Ну, я ж кажу, перш за все, це встановити сигналізацію, яку вивести на пульт поліції охорони. А також ви можете вивести сигналізацію собі на мобільний телефон і Вам буде дублюватись вся інформація, що відбувається з сигналізацією, яка встановлена у вас там на об'єкті, або в квартирі, або в будинку. І укласти договір на реагування. І також сусіди, тільки сусіди можуть допомогти в цій справі.
Угу. Мати доброзичливі стосунки, так, і взаємодопомога може врятувати інколи.
Так. Так.
До речі, ще ж можна захистити вікна та двері, так? Наскільки це працює?
Ну, вікна та двері, вони захищаються датчиками, які входять в систему сигналізації.
Угу.
Тобто ж встановлюється датчик на двері, встановлюється датчик або на вікна, або комбінований він встановлюється в кімнаті, і він охватує ці вікна. Ну, ще можна встановити грати, якщо вам естетика це дозволяє.
Угу. І, в принципі, і безпека, так? Тому що встановлення гратів там стосовно пожежної безпеки, якщо людина замислюється.
Так. Ну так, це теж. Якщо не дай Боже, то буде тяжко вибиратись через грати.
Угу. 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 І наостанок проговоримо про кнопки термінового виклику поліції. Зрозуміло, що можна знайти їх і в громадських місцях, як вони виглядають, точно побачити можна, що це кнопка, просто натиснути і приїжджає на виклик.
Так. Так. Найкоротший термін прибуває наряд поліції охорони і надасть вам всю необхідну допомогу, якщо там і медичну, і юридичну, і підтримку психологічну.
Угу. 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 Якщо хтось зацікавився портативними, які завжди з тобою або з дитиною, то куди звертатися за такими кнопками?
Ну, у нас є корпоративний номер телефону по всій країні, це 9899, це наш кол-центр. У разі, якщо вам необхідно, ви набираєте цей номер, там вас дівчата зустрінуть, скажімо так, і все вам проконсультують, так, і все вам нададуть всю інформацію необхідну для того, щоб підключити вашу квартиру, будинок або об'єкт під охорону.
Угу. Проконсультують, розкажуть. Угу. Угу. Я вам дуже вдячна за важливу розмову. Бажаю вам успіхів у роботі і все ж поменше викликів, наскільки це можливо. З нами був Олексій Осадчук, тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника управління поліції охорони Одеської області, начальник технічної охорони, майор поліції. Студію провела я, Світлана Пензова. Я вдячна вам, що дивилися. Ще побачимося.